Усім привіт-привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка, я в магазині Аврора. Покажу вам, що знайшла цікавого. Бажаю приємного перегляду. 169 гривень коштують подарункові набори, є в фіолетовому або в чорному кольорі. Приїхали ось такі новинки, станки для гоління жіночі, вони йдуть у пластиковому контейнері. Досить така маленька версія, можна брати з собою. Ціна 88 гривень. 44 гривні коштує ось така шкарпетка для святкових подарунків. Сумочка у вигляді оленя із фетром 39 гривень. Також є віночок такий круглий із шишками, ціна 209 гривень. Набір подаруночків, ціна 22 гривні, це такий декор, 6 штук в наборі. Сподобались мені ось такі шишечки, набір із двох штук коштує 22 гривні. Біло-сріблясті. 92 гривні кулер <laughs> із жуйками. Прокручуєте знизу і одна жуйка вилітає. Сушки малятко 19 гривень за 250 грамів. Хто якого виробника сушок смачних знає, то пишіть в коментарях. Дуже скоро нам пригодяться. По 9 гривень кільця, такі солоні, Star Snack. Попкорн вже готовий, смак сир 100 грамів 14 гривень. Соки Віні 9 гривень 200 мл. Такий напій 39 гривень, він має такі плаваючі желейні штучки <laughs> і різні смаки на вибір. У нас його називають дитячим шампанським, а це є напій сильно газований 84 гривні. Шоколад від Світоч великий за 139 гривень. Стожари 169 гривень, 88 гривень. Ось такі цукерочки. Поставлю їх поближче, буде зручніше. 74 гривні коштує упаковка чаю «Мінутка». Не цей, <laughs> а ось такий. В упаковці аж 100 пакетиків. Чай чорний. Пергамент 22 гривні, вже, мабуть, всі скупили. Це не той, <laughs> це якийсь інший. Цей звідси впав.
По 39. До речі, у вас теж так в магазинах порожньо, бо в нас розкупили дуже багато всього. Тобто незвична для мене картина. 179 гривень коштує капучино Якобс, вага 500 грамів. Таке капучино від Мок'яти зі смаком печива 49 гривень. А таке по 33 гривні. Вага всього 40 грамів. 27 гривень коштує рукав для запікання Фрекенбок 3 метри. 129 гривень коштує кава розчинна Якобс Крафтінг 100 грамів. По 9 гривень набір гудзиків дерев'яних 12 штук. 149 гривень рюкзак жіночий. 129 гривень сумочка жіноча. Є зеленого, червоного, синього кольору. Щоправда, так, вони такі, знаєте, простенькі, я б сказала. Клатч 119 гривень, досить непоганий на дотик. Закривається на таку кнопку магнітну. Має ще й замочок всередині. 49 гривень коштує косметичка. Але не ось така, а кольору хакі. В таких випадках, як не можу знайти товару, я відскановую сам цінник. На сканері переважній більшості зображено, як виглядає товар, і тоді вже легше зорієнтуватися. Бачите, це ще не це, бо то бананка, а має бути косметичка. Ось вона. Така досить вмістка. Такі, як йдуть прямокутної форми, вони досить багато в себе поміщають. А ця косметичка є із екошкіри. Ціна її 99 гривень. Різні бананки зі знижкою із екошкіри 69 гривень має замочок. Такі бананки із надписом «Спорт» 99, є два варіанти кольорів. Чоловіча сумка через плече 199 більша, менша в таку ж ціну. 27 гривень щітка по металу. 34 гривні коштує гель-очищувач для взуття. А це дезодорант для взуття 99 гривень, торгова марка Silver.
Рідка фарба біла 39 гривень. По 99 гривень ось такі ліхтарики акумуляторні, кабель для зарядки йде в комплекті. Так, ще є ось така губка для взуття Silver 39 гривень. Крем для взуття із губкою 24. До речі, є в Аврорі лампадки. Я думаю, що як і в нашій місцевості, і в ваших теж ходять на свята до рідних на цвинтар. 22 гривні. Такі невеличкі є. Свічка ароматизована 55, аромадифузори 59, 100 мл об'єм 137 гривень, але це лише ось цей варіант. Зелений чай. 99 гривень спрей для тіла та волосся парфумований 250 мл. Мальва фарба для волосся 32 гривні. 64 гривні Авена. Сонячний віночок цукерки з вишнею 169. Стожари від Світоч 169 гривень. 88 гривень набір цукерок з Різдвом Христовим. А це є вафельний торт, до речі, він йде суцільний, 49 гривень. 39 гривень зефірки. 64 від Millennium цукерки набір. Це такий шоколад, символ року 69. 199 гривень коштує ось така ялиночка. А є ще манюня. Манюня, до речі, 84 гривні. Коли буде акція на календар? А, Аврора <laughs> 279. Хочу такий календар, але за акцією, правда? Набір для оформлення подарунків. Тут є і стрічка, два види, і два бантики на клейкій основі. Так, мені треба ще одну руку. Було б зручніше, правда? Одною би знімала, а двома би вам показувала. Від яких є різних кольорів. І зелені, і червоні, білі, блакитні. Гарний набір за 9 гривень. А такі бантики 27. А хто пам'ятає бантики такі подарункові? Вони були як стрічка, треба було середню частину витягнути, і вони робились бантиком. Хто пам'ятає? Напишіть в коментарях. Подарунковий набір для дівчаток. Тут і олівчики, і маркери, і розмальовки. Багато всього, і блискітки. Ціна 249 гривень за 37 предметів. Дуже давно ми з вами не дивились на блокнотики. Тут вже багато нового приїхало. Так, вам декілька позицій покажу. По 119 ось такий варіант на спіральці з закладкою, з резинкою.
А ці зошити мають такі перекладини пластикові, <laughs> можна брати на різні предмети. Щоправда, не знаю, що вчителі скажуть. 120 аркушів 88 гривень. Ви просили показати пряжу, показую 39 гривень. Це є 100 грамів 180 метрів. Як бачите, є вона в різних кольорах. Мені ось ця дуже до вподоби, вона супер м'яка пряжа. 77 гривень. 100 грамів, але тут всього 7 метрів за рахунок того, що є такі петельки. Ще більше по 39, 100 грамів, 180 метрів. Такі супер м'які пряжі. Так, хтось дивився. Тут є 100 грамів, ціна 64 гривні. І ще є ось такий варіант. Також 64 гривні. Дуже мені до вподоби ось ці картини по номерам, але вони йдуть не фарбою, а такими камінчиками, алмазами. 64 гривні ціна, розмір невеликий, 20 на 15 см. Ціна 49 гривень. 299 гривень коштує картина по номерам, досить велика, 30 на 40 см. 99 гривень, менший розмір 25 на 25 см. Такий дитячий варіант, тут вже є легенький відтіночок, щоб дитина зорієнтувалася, який там має бути колір. Бачите, і є різна тематика. І космос, і тваринки, і єдинороги. 299 гривень це є картина таки алмазами. Розмір 30 на 40 см. Теж є, бачите, така зимова тематика, сова і закохані на пляжі. Хлопавки пневматичні 39 гривень. Така картина для творчості 119. По 49 гривень календар перекидний. Має, до речі, віконечко, яке пересувається. І також є різні зображення. Є символом року, є більш такі патріотичні жовто-блакитні, одним словом, різні. Набір для косметики для створення масок 39. 44 гривні коштує ванночка складна для очищення пензликів. Красуні, дивіться, яка класна новинка. 99 гривень набір пензликів. Вони йдуть у футлярі пластиковому і є різні кольори. Знайшла два варіанти зеленого і два варіанти рожевого.
Такі пензлики. Вони йдуть як матово прозорі. Таке цікаве. По 119 гривень за набір. 99 гривень набір спонжів, 4 штуки у контейнері. По 77 гривень козацький скарб. Виявляється, тут є і жіноча косметика. Я чомусь думала, козацький скарб, що це є суто чоловічі. Бачите, зараз вони зі супер знижкою. А ось такий варіант чоловічий. Хто їх купляв, кому попалась монета, напишіть, ми хочемо знати. По 39 гривень клей для нігтів. Подарункові набори від ФАМ, це гель для душу та роликовий дезодорант 155 гривень. Такий подарунковий набір 299 гривень. Тут є міст для тіла. Такий собі портативний тренажер для ніг. Бачу, має екранчик, мабуть, рахує кількість. І ціна 299 гривень. Є два варіанти кольорів – синій або фіолетовий. Така гантелька, до речі, важкенька, по 2 кг. Є в синьому або фіолетовому кольорі 299 гривень. Чи то мало привезли, чи то вже хтось розкупив. По пів кілограма набір із двох гантель коштує 199 гривень. Такі валики для спорту 399. Дзеркальце 99 гривень. Пластикова оправа, така цікава, бачите, є в чорному або в білому кольорі. Воно настільне, має підставочку. 229 гривень колонка портативна. Такі цікаві по 399 світяться. 249. Набір із двох колонок 199. Багато різного цікавого. Це теж, до речі, колонка 299 гривень. Така, знаєте, вона мені чомусь більше дизайном на камеру схожа. Така кругленька. По 88 гривень навушники дротові із чохлом у вигляді бублика донатса. Є ще й інші різні навушники, щоправда, ціна не акційна. Набір тримачів для проводів 39, 29 гривень набір протекторів для захисту кабеля. А це і засіб для очищення клавіатури 24 гривні.
По 101 гривні декор новорічний сніговичок. Є й по 89 гривень сніговичок, хатинка 219, вона світиться. 239 гривень такий Миколай <laughs> з м'якою іграшкою в руках. Так, ще є ось такі блокноти по 55 гривень, формат А6 з закладкою та резинкою. Підставка для телефона дерев'яна 64. Набір резиночок для волосся. Ціна всього 39 гривень. В наборі 100 штук. По 49 гривень заколки для волосся, пластикові крабики. Такі крабики по 34. Резиночка 19. Брашен щітка 99. Така металева вона. Такий брашен меншого діаметру 99 гривень. Щітка масажна 59. Такі кругліші по 59. Бачите, тут є ціла серія. Є і брашен, ціна 49. Розпилювач, пульвізатор 34 гривні. З новинок ще побачила ось такий набір 88 гривень. Губки для миття тіла. Думаю, якщо покласти в подарункову коробку, ще докупити, наприклад, якихось засобів, скраби, там мило, і вийде дуже гарний подарунковий набір. А це і такі мочалки масажні для тіла по 39 гривень. На цьому все. Дякую, що подивились відео до кінця. Бажаю вам веселих свят, до нових зустрічей!